Як на Volkswagen I D три, I D чотири, I D шість налаштувати адаптивний круїз контроль? Набираємо швидкість. От зараз сімдесят п'ять кілометрів на годину, там шістдесят чотири. Вмикається він ось тут. При швидкості більш щ-, е, шістдесяти кілометрів на годину. От шістдесят ми набрали. І вже ми натискаємо кнопочку, як ми бачимо, загорілася зелененька смужечка. Потім цією штучкою обираємо дистанцію до, до попереду їдучого авто, ось такими смужечками. І натискаємо кнопочку Set. Відпускаємо ноги, і авто їде. Якщо зупиняється авто, ось, і наша машинка зупиняється. Ми бачимо, екстрене гальмування теж відпрацювало. І все гарно, ось ми зупинилися. Якщо авто стоїть десять-дванадцять, е, секунд та більше, то, е, треба просто доторкнутися до педалі газу, і тоді авто поїде. Якщо менше, е, то авто сам рушить і сам зупиняється. Щоб скинути, е, функцію адаптивного круїзу, потрібно натиснути оцю кнопочку. Все, все вимкнулось, зелених смужечок нема.